Штрафів, щоб в літаку потягнути за аварійний вихід, хоча б дотронутися. Значить, є тут оці місця, знаєте, де типу сидіть просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, колись летіла Я сижу, і мені так хочеться дьорнути, от реально просто щось в голові каже: дьорни, дьорни, дьорни. А є реальний випадок, коли люди дьоргали, останній з них, дівчина летіла, здається, в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дьорнула, ще коли на землі була, от як я зараз, бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила. Двері навіть не відчинились. Зрозуміли? Представляєте? Коротше, чи ви колись тут сиділи, чи була у вас думочка оце дьорнуть за оцю всю історію? Ну, що я вам скажу, незручно. Знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце, бо тут немає підлокотника, поняли? Ти сидиш якби чуть-чуть, така історія. Потім, коли сідаєш на ці місця, я не розумію, де літати. Сідаєш спереді, тебе газлайтять. Сідаєш в оцих всіх містах, ну, тісно, сідаєш тут, <laughs> нас на квартиру можна попасти. Ось така от історія. А ще, щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж стоїть тут у нас персональний стюард, і він нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимати, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. <laughs> Коротше, ми відповідаємо по факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна, отут, поняла? Ти по факту відповідаєш за евакуацію людей.